Тема сьогоднішнього уроку – це прискорення та рівноприскорений рух, а також розв'яжемо задачі за цією темою. Прямолінійне рівноприскореним руху ми будемо вважати рух тіла, під час якого її швидкість за будь-які однакові проміжки часу збільшується або зменшується на ту саму величину, називається рівнозмінним. Такий рух є найпростішим нерівномірним рухом. Тобто, що ми маємо? Що тіло в нас рухається, але за рівні інтервали часу воно змінює свою швидкість на однакову одиницю. Рух тіла, під час якого за будь-які однакові інтервали часу швидкість руху тіла змінюється однаково, тобто прискорення під час руху тіла залишається весь час сталим за напрямком та числовим значенням. І ми бачимо на прикладі, що швидкість спочатку була нульова, потім 10, 20, 30, тобто змінилася на однакове число. Час в цьому випадку також змінився на однакові 2 секунди. Під час рівноприскореного руху швидкість може змінюватися по-різному, дуже стрімко, як політ ракети або якогось космічного тіла, або порівняно повільно. Порівняно це як відносно чого ми будемо вимірювати. Це може політ літака, хоча звичайна швидкість це 800 км на годину, не дуже повільно з нашим з вами рухом. Прискоренням називається векторна фізична величина, яка характеризує швидкість зміни швидкості руху тіла і дорівнює відношенню зміни швидкості руху тіла до інтервалу часу, за який ця зміна відбулася. Коротше, це ось ці дві формули. Спочатку векторний вигляд, а потім чисельний. Що прискорення – це дельта В поділити на дельта Т. Дельта В – це зміна від початкового кінечного положення мінус початкове положення. При тому, що час у нас не змінюється, тобто дельта Т дорівнюється Т. Час у нас стала величина. Проекція прискорення на вісь координат ОХ – це буде прискорення х дорівнюється Vx мінус V0 х поділити на час. Наприклад, тіло прискорюється вздовж осі ОХ. Якщо воно прискорюється, то в нас проекція буде додатною. Якщо тіло уповільнюється, то якщо б ми складали вектори, як у відео попередньому, то ми бачили б, що ми, якщо будемо вектори складати, вони направлені в протилежних напрямках, відповідно, різниця буде прискорення зі знаком мінус.
Тобто прискорення, як теплові явища, це не тільки про тепло, а й про охолодження, так і прискорення. Це не тільки коли він збільшує свою швидкість, а зараз ви знаєте, що прискорення може бути і від'ємне. Тобто, коли ми сповільнюємось, це також прискорення, але від'ємне. Рівноприскорений прямолінійний рух – це рух, при якому величина та напрям прискорення не змінюється. Тобто прискорення буде константа. Що означає константа? Не змінюється. Тобто через 10 годин буде 8 кілометрів на метрів на секунду, через 5 хвилин 8 метрів на секунду. Не тому, що константа 0 або якесь там число, може бути і 0 прискорення, коли тіло зупинилось. Взагалі може бути прискорення 0? Щось я сказала, мабуть, ні. Може бути більше або менше 0. Рівнозмінний рух може бути рівноприскореним або рівносповільненим. Коли рівноприскорений, він завжди буде більше нуля. Коли рівносповільнений, тобто зупиняється, гальмує тіло, то менше за 0. Про миттєву швидкість ми казали, що це швидкість в певній точці на заданий момент часу. Тобто, коли ми знімаємо ось ці показники, то ми маємо на увазі миттєву швидкість цю секунду. Першу формулу запишіть, будь ласка, А дорівнюється В мінус В0 поділити на час. При цьому, якщо нам потрібно знайти саме швидкість, ми В0 плюс АТ. Рівняння залежності швидкості від часу. І якщо нам потрібно знайти час, то ми В0 ділимо на А, на прискорення. Це у нас три похідні з однієї формули. Бажано їх записати. Ну, ми сьогодні будемо працювати з першою формулою. Дві попередні формули, які виходять один з одного, породжують третю формулу. Щоб знайти шлях, ми знаємо, для цього потрібно В0 плюс АТ в квадраті поділити навпіл. Тобто ми знаємо, що щоб знайти шлях, ми повинні В помножити на Т. Замість В ми підставляємо ось цю ковбасу і ще Т, і вийде ось ця формула. Відповідно, для рівномірного руху х – це х0 плюс S, або х0 плюс vt, якщо ми S розпишемо як швидкість помножити на час. А якщо взяти цей для звичайного руху і підставити в рівноприскорений рух, то матиме ось таке рівняння залежності координат від часу. Ви цю формулу запишіть, ми її будемо Відпрацьовувати вже на наступних уроках, але будемо багато з нею працювати. Х0 плюс v0 t плюс ат в квадраті поділити навпіл. Трошки і математику помучаємо. Відповідно, якщо відстань v0 помножити на t плюс ат в квадраті поділити навпіл, то ми замість v0 ми можемо підставити vx в квадраті мінус v0, замість часу ми можемо підставити vx в квадраті мінус v0 x в квадраті поділити на 2х. Рівняння проекції переміщення. Знов таки, якщо v0 буде x. Ми потім поки що не будемо на це звертати багато уваги, тому що потім ще поговоримо про проекцію переміщення. Сьогодні в нас прискорення головне, також рівняння проекції координат, в залежності від початкової умови, ми будемо гратися з цими трьома випадками. І перша задача, будьте уважні, наступні по черзі ви будете розв'язувати, але вони не такі страшні, як вам здаються, обіцяю. Наближаючись до станції, потяг рухається зі швидкістю 90 км на годину і після початку гальмування зупинився через 50 секунд. Визначимо прискорення потягу під час гальмування. У нас є початкова швидкість, він рухався, тобто на момент задачі він рухався на 90 км на годину. 90 км ми перекладаємо в метр на секунду, ділимо на 3,6. Це буде 25 метрів на секунду. Після початку гальмування, тобто гальмування буде вважатися вдалим, якщо потяг зупиниться, тобто його швидкість буде дорівнювати нулю в кінці експерименту. І на це він витратив 50 секунд. Визначимо прискорення. Ми сьогодні дізналися, що прискорення – це А. Зробимо схематичне зображення, щоб розуміти, що в нас тіло гальмувало, відповідно, прискорення буде в зворотньому напрямку, відповідно, мати знак мінус. Запишемо рівняння прискорення, яке я вам казала записати. А дорівнюється Vx мінус V0 поділити на час. V0 – це в нас 90, Vx дорівнюється 0, і прискорення в нас від'ємне. Збираємо це в формулу. Vx 0 ми його прибираємо, залишається мінус V0 x мінус 90, мінус на мінус дасть плюс, відповідно, прискорення знайдеться як V0 на час. Тобто 25 поділити на 50, і це буде 0,5 метра на секунду в квадраті. Будьте уважні, що прискорення в нас на секунду в квадраті. Що ви повинні зараз запам'ятати? Це ось цю формулу, яку ми зараз будемо далі відпрацьовувати. Так, хто там у нас залишився? Ренат, давай, що ти бачиш? Читай, давай збирати дано.
Велосипедист почав рухатись і розвив швидкість 5 метрів на секунду за 25 секунд. Яким є прискорення велосипедиста?
Так. Почав рухатися. Ти коли починаєш рухатися, яка твоя швидкість?
0 метрів на секунду.
Тобто В0 в нас 0 метрів на секунду в квадраті. Просто секунду, не путай мене. Так, що ти далі пишеш? Бачиш?
Час розгону
Час Т, 25 секунд, добре.
і швидкість.
Швидкість просто В, кінечна. В кінці експерименту він розвив швидкість 5 метрів на секунду. Добре, що знаходимо?
Прискорення.
Якою літерою?
G.
Міма. А.
Ага.
Добре. Все в метрах на секунду, все в секундах. Формула. Щоб знайти прискорення, ми повинні V відняти V0 і це все поділити на час. Підставляємо.
5 мінус 0 поділити на 25.
І буде
0,2
1 п'ята 0,2 чого?
Метрів за секунду.
В квадраті.
Так.
Прискорення метр на секунду в квадраті. Чи складно було?
Ні.
Примітив, погоджуюсь. А на початку було трошки страшніше, так?
Є таке.
Добре. Марк, давай. Тут також все легко.
Потяг вирушає від станції метро, за який час він досягне швидкості 90 км на годину, якщо розганяється з прискоренням 1 метр на секунду в квадраті?
Дано прискорення 1 метр на секунду в квадраті.
Так, 1 метр на секунду в квадраті. Далі.
Треба дізнатися час. Ми не знаємо час.
Не знаємо час. Що ми знаємо?
Ми знаємо, що за цей час нам треба достигнути 90 км на годину.
Що це у нас 90 км на годину?
Це максимальна швидкість.
Ну, тобто В. Просто 90 км на годину.
Так.
Тут тобі все подобається?
Ні.
Ми що повинні зробити з кілометрами на годину?
Ми повинні зробити метри на секунду.
Так, для цього поділити на 3,6.
3,6. А скільки буде 90 поділити на 3,6?
А було в попередній задачі 25.
А, 25 метрів на секунду.
Добре. Що ти можеш витягнути з першого речення?
Потяг вирушає від станції метро. Це означає, що початкова швидкість у нас 0,
Умніця. Початкова швидкість 0.
і треба розвити її до 20 метрів на секунду.
А що? До 20 саме?
До 25, тому що
А, так, це треба.
нам треба
Давай для початку запишемо рівняння. Що прискорення – це V
1 метр на секунду.
мінус V нульове поділити.
Поділити на 3,6.
Чому? Де ти це взяв? Рівняння прискорення. Формула. Щоб знайти прискорення, ми V мінус V нульове і ділимо на час.
Так.
Так.
Нам треба так, а часу ми ж не знаємо.
А нам потрібно знайти, зато ми прискорення знаємо.
1 метр на секунду.
Так, а ну давай розберемося.
Якщо ми
Чому дорівнюється V? Нульове.
0 кілометрів, 0 метрів на секунду.
0. Тобто в нас формула буде мати вигляд V поділити на T. Як з неї знайти час?
Час треба помножити швидкість на відстань.
У нас тут немає відстані
А,
з цієї формули.
тоді треба А помножити на Т.
Т в нас тут. Час знайти. Т
Тоді А помножити на В.
попав. І що?
Час це 0 помножити на
А чо 0? Чому в мене прискорення дорівнюється?
1 метр на секунду в квадраті.
Чому в мене швидкість?
Що?
Чому В дорівнюється швидкість?
Швидкість у нас 0.
То В0, В0. А швидкість через 25, через скільки він там? Певний час. Чому дорівнюється?
25 метрів на секунду.
25. І відповідно, що буде в нас?
Відповідно, у нас буде 25 дорівнює метрів на секунду.
Чого? Час ми знаходимо, Марк.
А,
Чому час вимірюється?
в секундах.
В секундах. Дивись, ми прискорення множимо на швидкість. Прискорення нам відомо, швидкість відома. Велосипед не придумуємо, 1 множимо на 25, отримуємо 25 секунд. І таке буває просто легко. Тобто, за який час він досягне швидкості 90 км на годину, потяг розігнеться за 25 секунд.
Я просто думав,
Він вже буде рухатися ось такою швидкістю.
а, я просто думав, що щоб нам це дізнатися, нам треба 1 помножити на 2, потім 2 помножити на 2 і так далі. Я думав, він розганяє.
А де ти 2 взяв?
Наприклад, якщо ми 1 на 1 помножимо, то у нас піде вгору 2.
Ну,
Я думав, так воно робиться.
ще питаюсь зрозуміти, в мене не виходить. Хтось зрозумів, що ти маєш на увазі? Хто допоможе мені? Що за 1 на 1? Напиши на екрані, можеш?
Ну,
Може, ти і правду намагаєшся показати. Де ти береш 1 і 1 і 2?
1 помножити на 1 дорівнює
Буде 1.
Так, плюс один, я маю на увазі. Буде у нас 2.
А де ти взяв один? А, що він один, через секунду він ще один.
Тоді у нас 2.
Ну, і через скільки секунд він буде за 25 рухатись?
А, 25. Я просто переплутав.
Ну, бо я добре, що так задумався, на ЗНО це допомогло, але є формула просто.
Так.
Так, молодець. Я навіть <laughs> не подумала, що можна таким шляхом це вирішити. Ну, добре. Так, ти зрозумів тему. Сашко, твоя черга.
Потяг через 10 секунд після початку руху набрав швидкість 0,6 метрів на секунду. Через який час початку руху швидкість потяга дорівнюватиме 3 метри на секунду?
Ну, що там очевидно, Саш, що вдано запишемо.
В0 0 метрів на секунду.
Так, В0 молодець, 0. Далі.
Можливо, В 0,6
В 0,6 метра на секунду.
метра на секунду, так. В нас невідомо час Т.
Зачекай. В мене є через 10 секунд після початку руху. Я бачу час. Т.
Так, час буде 10. Правильно. Тоді
Секунд. Давай ще що дано. Ще одне число там, очевидно.
А 3 метри на секунду.
А, тут так і написано швидкість. То це В, тільки, ну, 2 назвемо її.
Мгм.
3 метри на секунду. Ну, трошки складніша задача. І що ми будемо знайти?
Знайти А.
Через який час після початку руху, що мені потрібно?
Ні, знайти час, так, правильно, Т.
Те знаходимо. Так, добре. Все в метрах на секунду, нічого нікуди не переводимо. Так, давай спочатку забудемо про ось цю Питання. Потяг через 10 секунд після початку руху набрав швидкість 0,6 метрів на секунду. Ми можемо тут знайти прискорення. Як його знайти?
Ми В віднімемо В нульове та поділимо на Т.
Так, давай підставляти. В мене В є, В0 є. Так, давай тут В1 і Т1. І що в мене буде?
Отже, це вийде 0,6 поділити на 10.
Угу. Це буде 0,6
6 сотих, так.
метра на секунду в квадраті. Це вам як підказка, що секунди в квадраті – це в нас прискорення. Ми знаємо, з яким прискоренням рухається потяг. Тепер друге питання. Через який час після початку руху швидкість потяга дорівнюватиме 3 метри на секунду? Назвемо це прискорення дорівнюється В2 мінус В0 поділити на Т2. З цієї формули мені потрібно знайти Т2. Цього В2 мінус В0 поділити на А. Підставляй, Сашко, що там буде?
Це виходить 3 метра на секунду поділити на 0,06 метрів на секунду в квадраті.
Поділити на 6 сотих або помножити на 100 шостих.
Угу.
Що буде?
50
50 чого?
секунд.
50 секунд. Ну що, товариші ученики, що не зрозуміло? Наче все більш-менш, так?
Більш-менш так.
Коли підказую, зрозуміло. Ну, давайте останню. При аварійному гальмуванні автомобіль, що рухався зі швидкістю 72 км на годину, тобто він рухався зі швидкістю ЦВ0В 72 км на годину. Ділимо одразу на 3,6, це буде 30, 72 поділити на 36, це буде 20. 20 метрів на секунду. Зупинився через 5 хвилин. Час у нас 5 секунд. В в нас, тобто час, коли він зупиниться, його швидкість чому буде дорівнюватись?
0.
Мабуть, 0. Знайти гальмівний шлях, тобто наше S. Добре. Ну, давайте подумати, що ми маємо, що ми можемо знайти тут.
Треба знайти для початку прискорення, напевно.
Ну, давайте знайдемо. Якщо, давайте. Що там буде? V мінус V нульове. Поділити на час. V це в нас 0, тобто буде мінус V нульове поділити на час, тому що в нас гальмує тіло. Так? Мінус на мінус буде плюс, і відповідно, чому V нульове 20 метрів на секунду поділити на 5 буде
4 метри на секунду.
4 метри на секунду в квадраті. Знайшли ми прискорення. Як знайти шлях?
4 метри помножити на 5. Це чи ні?
І буде 20 метрів на секунду. У кого які ще варіанти є? Пам'ятаєте, ось тут таке була, де тут у нас? V нульове помножити на T плюс, ну там мої записи не дивіться, ви на формулу дивіться. Ми можемо скористатися этими формулами?
Мабуть, так.
Мабуть, так. В0 нам відомо, час відомо, прискорення відомо. Підставляємо і знаходимо наш шлях, який пройде тіло. Схожа задача у вас буде на домашнє опрацювання. Це в нас параграф номер 6 за підручником Бар'яхтар. Покликання я знов надам. Це в нас шостий. Тут знов все пояснено, є всі формули. Якщо ви не встигли написати, будь ласка, запишіть їх, щоб вони були перед очима. І тут є гарно розібрані дві задачки. Схожі, нам тут час і прискорення потрібно знайти, є формула, за якою можна знайти шлях, як в даній задачі. Вот. І в кінці параграфа є якісні задачі, які вам допоможуть зрозуміти цю тему. Тому що до щастя, або, на жаль, або <laughs> на щастя, ми ще багато часу